Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Росії з огляду на перехід Кремля до воєнної економіки. Оголошені обмеження мають на меті посилити тиск на Москву через її тривалу жорстоку та неспровоковану війну проти України. Це здійснюватиметься, зокрема, шляхом обмеження можливості російської військово-промислової бази використовувати переваги програмного забезпечення зі США та інших інформаційних технологій. Санкції накладено проти понад 300 фізичних та юридичних осіб у Росії та у країнах Азії, Близького Сходу, Європи, Африки та Карибського басейну. Їхні продукти та послуги досі дозволяли Росії підтримувати війну в Україні та ухилятись від західних санкцій. Сьогоднішні дії завдають удару по решті їхніх російських шляхів доставлення міжнародних матеріалів і обладнання, прокоментувала очікуваний вплив санкцій на Росію міністерка фінансів США Джанет Єллен. За її словами, відчутний вплив санкцій буде також зумовлений залежністю Росії від важливих постачань із третіх країн. А крім того, це підвищить ризик для фінансових установ, які мають справу з російською військовою економікою. Російські найбільші банки опиняться під санкціями не тільки за російською адресою, але і їхні філіали та представництва у Китаї, Індії та Киргизстані. Міністерство фінансів США, кажуть, інституції націлене на архітектуру фінансової системи Росії, яка була переорієнтована на сприяння інвестиціям у власну оборонну промисловість і придбання товарів, необхідних для подальшої агресії проти України. Зокрема, йдеться про транснаціональні мережі, які працюють у сфері видобутку золота для російського виробника, а також підтримують виробництво безпілотників для російської армії чи закупівлю матеріалів для російської програми хімічної та біологічної зброї, а також мікроелектроніку. Рішення також передбачають подальші кроки для обмеження майбутніх доходів Росії від зрідженого природного газу. Радник із національної безпеки США Джейк Салліван дорогою до Італії на зустріч лідерів Групи Семи прокоментував: ці дії посилять ризики, які іноземні фінансові установи беруть на себе, маючи справу з російською воєнною економікою.
Він також наголосив, що іноземні банки ризикують потрапити під санкції за роботу з будь-якою підсанкційною юридичною чи фізичною особою, включно з низкою російських банків. Санкції також стосуються тих, хто бере участь у вивезенні українських дітей з України, наголосив Салліван. А стосовно запитань щодо Китаю, посадовець додав, що санкції унеможливлять постачання Росії матеріалів подвійного використання, які використовуються воєнною машиною для вбивства українців і підтримки незаконної агресивної війни. Ми також тісно співпрацюємо з нашими європейськими партнерами, щоб спільно говорити про те, як це підриває мир і безпеку в Європі загалом. І ми також чітко дали зрозуміти Китаю, що залишаємо за собою право вживати заходів проти конкретних компаній і організацій, які, на нашу думку, залучені в підтримці російської воєнної машини, каже Салліван. Ось такі санкції були запроваджені проти Росії з боку Сполучених Штатів Америки, так, і вони якраз запроваджуються проти різних компаній, банків, так, для того, щоб російська воєнна економіка зазнала краху, так, і щоб це унеможливило для Росії продовжувати війну проти нашої держави. Знову ж таки, висловлюємо вдячність Сполученим Штатам Америки за такий крок. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!